Привіт, шановне панство! Сьогодні в цьому відео хотілося б зачепити тему рейтингових ігор, а саме фігових рандомів, бо думаю, багато хто грає в неї і багато хто стикається з цим і задає питання, чому так. По-перше, це відео, мабуть, буде цікаве більш для новачків і тих, хто хоче спробувати пограти в рейтинг. Тому, якщо ви вже в майстрі, то тут вам буде не цікаво, бо це все-таки мої думки, але все одно дякую за перегляд і підтримку українського контенту. А мова піде про поганих рандомів, котрі в цілому руйнять вам гру і не дають піднятись вгору по рейтингу. Зазвичай ми граємо рейтинг вдвох з моїм другом, і третій тіммейт в нас в більшості випадків рандом. І ось це, як на мене, головна проблема, тому тримайте 6 фактів фігових рандомів. Перше, з моєї практики рандом майже ніколи не надає тобі жодної інформації по ворогу, навіть якщо він його бачить, а дізнаєшся ти про це, коли вже в нього відлітає ХП. Друге, рандом майже ніколи не помічає тобі лут, навіть якщо він запакований, і він щось знайшов, тому не сподівайся, що тобі щось дістанеться і розраховуй чисто на себе. Третє, рандом зазвичай думає, що він майстер, падає обличчям на склад, получає там і одразу калякає тобі, що ти поганий тіммейт і не пішов вмирати одразу з ним. І навіть коли ти його відроджуєш, то ситуація повторюється зазвичай. Четверте, не розраховуйте на рандома, тому що він або вже мертвий за перші 2 хвилини, або мертві ви, і він вже тікає, а відроджувати він тебе буде, як ти думаєш, де? Правильно, за пару метрів від того місця, де тебе вбили, або в найкращому випадку за пару будинків від того. Тому що думати йому нічим, а аналіз ситуації йому недоступний. І як показує практика, так відбувається в 95% каток з фіговими рандомами. П'яте, рандом грає сам, запам'ятай це, тому що поруч ти його не побачиш. Тільки якщо це передостаннє коло і ви якимось чином дожили до нього. Просто по ситуації він не може бігати десь далеко від тебе. Ну і шосте, чим вище ви піднімаєтесь по рейтингу, тим критичніше стає необхідність грати своїм складом. Тому що якщо на сріблі і золоті вам ще можуть пробачити багато помилок, так як люди там грають під пивас, ну і загальний середній скіл невисокий, то вже на першій платині п'ятому даймонді ви все частіше будете зустрічати потнічі, котрі вас почнуть сильно нагибати, і грати вам вже не так буде хотітись. А ще якщо ми згадаємо мінус, котрий ви отримуєте на початку катки, то скоріш за все ви вже вимкнули гру і пішли займатися чимось іншим. Ну і якщо в цілому зробити загальні висновки, то рейтингова гра – це по факту симбіоз вашого персонального скіла, скіла ваших тіммейтів, рандому у вигляді луту на карті і того, куди прокне зона. Тому бажаю вам, щоб вдача була завжди на вашому боці, вам попадали тільки гарні тіммейти і по рейтингу ви рухались тільки вгору. А з вас, як завжди, лайк, підписка, приходьте на стріми на Твічі, там якраз ми і практикуємо рейтингові ігри. І до зустрічі в Apex Legends.
Extra supplies here. Use them to your advantage.
Я б снайперку взяв.
Ah, we've an enemy here. Shotgun bolt here.
Ладно, вже не взяв.
10 seconds until the ring closes. Move.
Буду зі спідфаєра.
301 там не бачив?
Що?
301 не бачив?
Ні. Що, він пішов вмирати?
Ну, вони під ним, тому. А, ну понятно.
Так він за хуй де? Що він там робив?
And a wall of death is coming our way.
Хочеться запитати.
Just us now. I hope I can count on you.
Я не бачу сенсу туди зараз йти. Ну, там два склади, він.
Ну, я попробую його витащити.
Ну, спробуй.
Let's go here.
Он він.
А, ну, воно не поїде.
Да, за ним біжать. Можем збоку тут спробувати.
Grenade out. Shooting. Another squad is on.
Блять, another squad.
I looted our teammate's banner.
Достав?
Recharging shields.
Угу.
Ну все, побігли туди.
Going there.
Магазин прибери тільки. Треба оце як мінімум зайняти.
Marked my next location.
Щоб зрозуміти, де тут хто. Тут.
Enemy far. Don't let them slip away.
О, там фіга, бля, як мені зараз снайперків тут не вистачає. Вони пішли вон підсасувати той fight.
Target spotted. Far.
Ось о.
Enemy at that location.
Тип.
Perfect hit. Reloading.
Там снайпера обережно. Можуть.
Ну, я з Грисаута валю.
А, ну тоді тобі. Там нокнутий. То ти нокнув його чи ні?
Ні. Ага. Так. Ой, нормально.
Perfect hit.
Відроджують.
Reloading.
Нічого не зрозуміло. Де там хто? Скажу я вам так.
Ну, тут типи.
А нам назад знову.
Чувак, ти заїбав, блядь.
Бля, я ж маркував, що там відроджують.
These bonds aren't easily broken.
А, він за цим пішов.
Enemy shield cracked.
А...
О, до нього іша полетіла.
Ну, пішли.
Enemy shield cracked.
На ульті йде цей.
This will bind them.
Ревенант.
Shields are depleted. Recharging.
Підняв?
Да.
Replenishing my shields.
One less.
Де, блядь, ящик?
We have 30.
Він на вулицю випав.
На вулиці, да.
О, тут валяється.
Нас відроджують.
I wonder what you'll find over there.
Сука, де приціл? Я можу ультануть отуди.
That location interests me.
Погнали.
Cutting a phase tear.
Що це, блядь, було?
Єбать. Куда ти?
А що це?
Як це?
Я не знаю. Ну, точка стояла там.
Залазь до мене.
Поняв, я, походу, в щось вдарився. А як до тебе, блядь? Ще нема зіпки.
Чувак, ну ти просто, блядь, якесь сука, мразь.
У нас отут типи стоять.
Moving that way.
Ульти нема, блядь, вона всрата якимось чином.
Shooting. Taking fire.
Просто, блядь.
Charging.
Ну, мразь, да, що сказати, ти де?
Replicator incoming.
Я полетів його відродить, і зараз вертаюсь до тебе.
1 minute until the ring closes, and everything here is gone for good.
Ахуй. Причому там точка стояла, що саме от цікаве.
Ну,
На тобі, блядь, в голову.
Cracked. Opening fire. Reload.
Треба під них підсовуватись. Ну, ми ж тут.
давай.
Поки я його ляпнув.
Jump drive in position.
Просто, поняв, у мене така, що я як.
Отут типи.
Типи, там тип.
With no way out.
Ну.
Він якийсь голий.
Care of that one.
Блядь, дрон крипта.
Це та сама ша, яку ми вбили. Надо підніматися, їх двоє. Ну, типу, поїхали.
Погнали.
Target here.
А,
Одно... А, яке двоє?
ні, їх троє.
Падай вниз.
Ну, це інший склад, значить, виходить.
An upgrade has been time to bind you.
Де ти тут?
This fight isn't over.
Я думав, що це виходить інший склад.
We're already in the next ring.
Та-да, вже зрозуміло.
Now we wait. Recharging my shields.
І оця херня летаюча. А він що, не впав? Ой, йоманий.
Не.
These bonds aren't easily broken.
Який він безполезний. Що я можу сказати?
Just us now. I hope I can count on you.
Пішли обходить. Нам все одно там.
Я можу його витягнути.
Ну, витягуй.
У мене є ульта.
See what we have over here.
Сотий раз.
Welcome to the shop. I've got just the thing for you. I looted our... You are coming home with me tonight. Remember who hooked you up. I've got another squad.
Б**, це що, це звідки на?
Shields are depleted. Recharging.
О, він в зону падає.
Я щось не зрозумів, ну, що це було.
Пошов в жопу. Звідки?
Да. Він що, поки падав?
Не знаю.
Hold on, I need to heal.
Replicator incoming.
Recharging shields.
Так, що тут може вона...
Що це?
А!
Taking fire.
Що це таке?
Let's you in a bind. A snare is binding me.
Я на банки, Жень.
Shields are depleted. Recharging.
Дожри.
Recharging shields.
Bind caught no way out.
Healing. 45 seconds till the ring. We've got time, but not much.
Добрав.
One less enemy.
Так, готуйся, полетіли.
Evac tower out.
Спробуємо.
Бувай.
We've got 10 seconds. I ain't insane, but looting time's over.
Куда летим?
В зону кудись. Не знаю. Ну, можна тут спробувати.
In progress.
You're outside the ring. Get going.
Все, давай через дроп і нагору я ультану. Чи, блядь, його треба десь зачекатися. Чи нахер він треба?
Там хаос.
Пауз?
Да.
Full Evo cash here. I'm under fire.
Короче, я ультую. Іди до мене.
Пошов на...
Ти йдеш?
Да.
Phase tear ready.
Я на тобі.
Recharging shields.
Так, можу тобі великих трохи віддати.
У мене дві.
На.
Тому мені, типа, надо. І у тебе, блядь, великих на.
Тихо, а ну.
Enemy shield cracked. I'm under fire.
Та
Recharging shield. Another squad is on us.
Recharging my shields. We've got a minute until the ring closes.
яке гамно.
If you want it.
Shields are depleted.
Taking fire. Reloading.
Snare is binding me. Enemy shield cracked.
О, над нами отут от типи.
Блять, а це хто?
А він, блядь, просто.
Я падаю вниз. Тому що мене їбуть з усіх сторон.
Taking fire.
Вони між собою просто стріляються.
Та ж сама хуйня.
Shields are depleted. Recharging.
Hold on, I need to heal.
Так, де пизда.
Соутреш ти, то, як ти граєш.
Recharging shields.
Де тут? На тобі фак, іди в жопу. Ми можемо через... А, так слухай, ми внизу тут.
10 seconds until the ring closes.
Да, ми тут в зоні. Ні, типа, ти вилазиш?
Оно.
Target acquired. There.
У нас ззаду типи, Жень.
Let's see what we have over here.
Progress.
Що це, б***? Не, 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 не йди, не йди, не йди, не йди.
Taking fire. I have caught them.
Один knock, б***, і мене нокнуло.
Cut down an enemy.
Тобі згори стріляють під стінку.
Bold move.
Your lucky day.
Fatal.
I got you.
Ну, то, походу, впали. Та, ти що? Ну все одно.
Заповзай.
Куди заповзати? Ну я в зоні, ну там ще хтось стріляє.
Куда?
Я там не заползу. Ну я тут в сейві, наче. Ну хтось шархається, я не можу зрозуміти, біля мене чи на горі. З цими звуками їба.
It's your lucky day.
Ну, в натурі мій lucky day, бля. Дякую.
Лапай щит.
Recharging shields.
Та йди на.
I'm under fire.
Отходь на бочинку ось сюди. Тут через зону чуть-чуть і в хату.
Frag out.
Бля.
Shields are depleted.
<laughs> Я чуть не отъехал.
Recharging. 40 healing.
Recharging my shields.
Може, вони між собою? Чуть-чуть.
А на даху там є хтось?
I need to heal.
Да, нам з даху на піздять.
30 seconds before the ring closes. Use it well.
Вони отут чи що?
Тут в хаті, по-моєму, да.
Here.
Сидим поки що тут.
Що це? Що тут стільки всього незрозумілого? Це останнє, що, летимо?
10 seconds until the ring closes.
На голову.
Да, давай.
Lead and let's go.
Через ульту.
A phase tear.
Я поняв, що через ульту.
Один knock. Один впав. Треба добирати, блядь.
Snare.
Воно напроти, напроти, напроти.
Лапай щит. Лапай щит.
I have caught Shields are depleted.
Та я так швидше від цього. Мені, щоб свапнути щит, треба вилізти на середину. Граната!
I'm under fire.
А.
Bound by my hand. Recharging shields.
Отут от внизу вони. Наверх залітає нок.
Target down.
Delivering thermite.
О, нормально.
Вони отут от.
Enemy right here.
Thermite out.
Падає вниз.
Отут одні.
Треба, да.
Да.
Воно біжить.
Забрала.
Enemy on me.
Firing.
Я так проїбав. Все, треба скидувати цей приціл. Вони під нами? Опять? Знову тут.
Одні отут.
Охереть.
Shields are depleted.
Вони живуть.
Нок ще один.
Де, нок на горі?
На низу. На горі отут останній.
Давай на цих стрибать.
Tear through.
Все, він впав.
Він впав.
Не падай, не падай поки. Будем.
Гравіліст.
Finding pitiful, allowing themselves to be caught.
Ну що?
Хиляйся, Жень. Падаю.
На горі.
Да. Як він довго? Ну він один.
На!
Да.
Фу. Ти що?
Де там той нехороший чоловік?
І що, лузер? Де він там?
Согласен.
Да.
Затащили просто, типа, в топ-1.
С ніхера. Все, я в даймонді.
Я тебе вітаю, скільки в тебе experience в Даймонді.
Зараз 558 плюсом.
Охренеть, у мене 410. <laughs> Нормально, ми по 5 людей, понял, типа, so many 600 дамагів, типа.
Привіт, Бігді. Та напряг був. Да, бачиш, читаю.
<laughs>
Що-що?
Ну, кричав, що ми треш, у нього 600 дамаги, типа, один kill, но типа, просто бос цієї гри.
Да. <clears throat>
Я, блін, вже себе просто нарозвалював.
Нормально, нормально. Це було смачно. При розрахунку, що ми вдвох грали, да, майже? <laughs> Завжди.
Да, майже до самого початку він просто збив як кусок говна.